Нове покоління, нові знання та навички. В одній з черкаських шкіл старшокласники поспілкувалися із воїнами Збройних сил України. Захисники розповіли, чому обрали службу військових та навчили правил надання домедичної допомоги. Детальніше далі. Ти знаєш, хто твій брат, чим він займається і де він є.
Да. Да.
Що ти йому кажеш і чи ти ним пишаєшся?
Пишаюсь їм, конечно.
Це Назар, брат одного з військових, які прийшли на зустріч із новим поколінням – поколінням війни. Служити в Збройних силах України – це круто, каже хлопчик. За це й не лише любить свого брата. А переживаєш за нього? Ну, все-таки
Да, переживаю, конечно.
ти тримаєш з ним зв'язок, коли він там на фронті?
Ну, так созваниваемся чисто, да.
І про що говорите? Що він тобі розповідає?
Ну, там що він, що там робить він? Е, І ще, як він там поживає, що він, як в нього справи.
Цього разу Артем та його побратими вирішили розповісти про себе та військову службу ще й старшокласникам. Розмова відбулася у форматі питання-відповіді. Та головна мета – донести молоді таке.
Навіщо це все робиться? От заради чого і заради кого ми це робимо все?
Ви захищаєте країну?
Так, так.
Угу. Яке найнедоречніше питання ти чув за всі свої інтерв'ю, які ти вже давав?
Що, як там в Бахмуті?
І що ти відповідав?
Приїдь, побачиш.
Недоречних запитань у присутніх немає. Учнів цікавить, чому бійці обрали військову службу та чи не шкодують про це. Після такого знайомства військові перейшли до практичної частини і розповіли, як реагувати у випадку екстрених ситуацій та чому важливо вміти надавати першу медичну допомогу. Особливої уваги Артем приділяє вмісту аптечки.
Турнікет або жгут для зупинки кровотечі – це обов'язково. Максимально багато перев'язувальних е- бинтів і так далі для тампонади, це якщо вузлова кровотеча масивна.
А ще спеціальні ножиці. У бійця їх двоє, одна з моделей здатна перекусити монетку. Коштує все це недешево, але людське життя не має ціни. Військові знають це не з розповідей, самі ж обезпечують себе амуніцією, яка захищає від куль та осколків. Побратим Артема Михайло демонструє, який вигляд має військовий, готовий до ведення бою.
Я пішов служити ще до повномасштабної війни. Трошки менше ніж півроку прослужив строковиком, після чого підписав контракт та поїхав у зону виконання бойового завдання. Потрібно бути готовим у певний час йти виконувати бойові завдання, захищати свою країну, боронити своїх рідних, друзів. Треба постійно працювати зі зброєю, треба постійно навчатись тактичній медицині, щоб у певний момент можна було захистити себе та рідних.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».